R Z T K Tower L сорок шість – стильний та незвичний підлоговий вентилятор колонного типу, що забезпечить ефективну циркуляцію повітря в приміщенні та створить комфортні умови під час спеки. У комплекті вентилятор, контргайка та пульт дистанційного керування. Керування можливо як за допомогою пульта, так і натисканням кнопок на сенсорній панелі. Три режими роботи. Стандарт. Безперервна робота з попередньо встановленою швидкістю повітряного потоку. Природний. Ефект вітру, для імітації якого пристрій автоматично змінює швидкість обдуву. Сон. Тиха робота з автоматичним переходом на низькі швидкості. Загалом можна налаштувати одну з шести швидкостей. Автоматичне обертання вентилятора на сімдесят градусів покращує циркуляцію повітря в приміщенні. Вентилятор обладнаний таймером до дванадцяти годин. Температура приміщення відображається на світлодіодному дисплеї. Прилад оснащений яскравим світлодіодним підсвічуванням, яке можна ввімкнути за допомогою пульта Д К або кнопки на сенсорній панелі. Мінімалістичний дизайн впишеться в будь-який інтер'єр.